Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Завершується наша підготовка до нашого марафону добра, про який ми вам розповідали. Ось такі подарки будуть вручені нашим дітям, дітям-переселенцям, дітям воїнів, багатодітним сім'ям. Одеська єпархія кожен рік проводить різноманітні масштабні свята. І цього року не буде виключення. Ми проводимо в три етапи велике свято і хочемо охопити як умога більше різних слоїв нашого населення.
Все те добро, яке робить Одеська єпархія по благословенню митрополита Агафангела, дуже затратно, дуже багато коштів потрібно, щоб зробити. Воно так на картинці кажеться легко, але за цим висить великий труд і, звичайна, жертва ваша, дорогі брати і сестри. Напередодні цих наших марафонів добра у вас є можливість приймати участь у благодійних ярмарках у кожному храмі нашої Одеської єпархії. Ви можете залишити кошти, які підуть на добрі справи, на свічному ящику. І, звичайно, реквізити, які завжди у нас під нашими відео, можуть теж сприяти тому, щоб зробити наш світ краще і добріше. Тому віримо, що ви нас не залишите, і ми зробимо дуже багато добра, яке багатьох об'єднає.